Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Уряд спрямував додаткове фінансування на ракетну програму. Зеленський. Україна збільшить фінансування ракетної програми для нарощення випуску ракет українського виробництва. Про це заявив президент Володимир Зеленський за результатами проведеної ставки Верховного головнокомандувача. Міністр оборони, віце-прем'єр з інновацій та міністр з питань стратегічних галузей промисловості озвучили актуальні потреби сил оборони та динаміку виробництва дронів та ракет українським оборонно-промисловим комплексом. Рішенням ставки спрямували додаткове фінансування на нашу ракетну програму. Ракет власного виробництва буде більше, розповів Зеленський. Двома тижнями раніше президент заявив, що Україна наближається до застосування вітчизняних ракет. Наша ракетна програма має гарну динаміку, і хоч це важке завдання, але поступово ми наближаємося до можливості застосовувати власні ракети, а не лише покладатися на постачання від партнерів. Україна має з часом вийти на максимальну оборонну самостійність, розповів Зеленський. Водночас українські військові вже тривалий час активно використовують модифіковані крилаті ракети «Нептун» для ударів по наземних цілях. Зокрема, Генштаб офіційно підтвердив ураження цими ракетами нафтового терміналу в Краснодарському краї. Ними ж завдали ударів по аеродрому Саки та була уражена батарея С чотириста у Криму. Залишки ракет знаходили також у Таганрозі. Ймовірно, мова може йти про проєкт іншої ракети. Відомо, що український оборонно-промисловий комплекс працює над далекобійною версією «Нептуна». Також український О П К тривалий час розробляв оперативно-тактичний ракетний комплекс та балістичну ракету «Грім-два» для ураження одиночних і групових стаціонарних цілей на дальностях від п'ятдесяти до двохсот вісімдесяти кілометрів. Окрім засобів ураження, Україна також розвиває два проєкти зенітних ракетних комплексів. Про це в липні торік повідомив міністр стратегічної промисловості Олександр Камишін. Ми маємо кілька проєктів, щодо яких активізували роботу. За останній місяць щодо двох проєктів відбулися перші льотні випробування. Обидва успішні, до готовності ще далеко, але ми робимо все для прискорення роботи, написав Камишін, додавши зображення зенітної ракети «Корал». Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.